Мої вітання з готелю Nickelodeon. Готель, котрий ідеально підійде для сімейного відпочинку, особливо якщо ви або ваші діти шанувальники таких героїв, як Спанч Боб, Патрік та інших мультяшних героїв від мережі Nickelodeon. Сьогодні наша команда Viko Travel розпочинає свій перший огляд на даний готель. Поїхали!
Готель розташований в Оверо Альто за 40 кілометрів від міжнародного аеропорту Пунта Кана. Груповий трансфер займатиме близько години та близько 2 годин від аеропорту Ла Романа. За потреби наша команда надає також індивідуальний трансфер з персональною зустріччю з будь-якого аеропорту прильоту. Незалежно від того, що виконується ваш переліт прямим чартером або на регулярному рейсі з пересадкою.
Розпочинаємо огляд вхідної групи у готелі Nickelodeon. Така в нас зимова інсталяція. І проходимо з вами далі. Хочу сказати, що рецепція загалом доволі компактна. Ліворуч від мене в нас стійка реєстрації туристів. Але що особисто мені дуже подобається, що одразу ж тут у нас є ось така дитяча зона під час чекіну або чекауту, щоб ваші дітки не сумували, вони можуть провести тут свій час. Все в такому мультяшному стилі. Ігрові автомати. Дуже класно. Ми з вами зараз знаходимося у Kids Club в готелі Nickelodeon. Ну що, мені горить зелене світло. Проходимо. Погляньте, який тут великий простір. Все в таких кольорових відтінках. Дуже класна гірка, котра спускається з другого поверху. Просто райське місце для діточок. Є як для супермаленьких заняття, навіть ось такі манежі. І, звісно ж, є ігри для діток, котрі трохи старше. Величезна купа іграшок. Сумувати тут точно ніхто не буде.
Розпочинаємо огляд на базову категорію номерів у готелі Nickelodeon. Одразу ж ліворуч від мене в нас ванна кімната. Тут у нас така витончена ванна. До речі, в нас є закриття від спальної зони. Проходимо далі. Тут у нас така велика простора секція з двома раковинами. Звісно ж, надають усі необхідні доглядові засоби. До речі, тут в нас також є душ, як лійка, так і тропічний, кондиціонер, шампунь, гель для душу. І ми з вами проходимо далі. Бачимо дві доволі місткі шафи. В першій шафі в нас розташовано сейф, він включений у вартість. Також є додаткові ковдри. І в даній секції в нас праска, гладильна дошка і навіть парасолька на випадок, якщо буде дощ. Все з таких приємних якісних матеріалів. Тут у нас зона для чаю та кави. Також є ось таке невелике дзеркало. І давайте поглянемо, що в нас у міні-барі. Доволі гарний набір, є снеки, сік, водичка, кола, навіть пиво. І ми переходимо до однієї з найкрасивіших зон у цьому номері – це спальня. Вона, до речі, закривається. Дуже просторе, king-size ліжко, великий матрас. Одразу ж тут ми з вами бачимо мультфільми демонструють, адже готель з максимально сімейною концепцією. Ну і погляньте, яка тут вітальна зона. Дуже яскраве поєднання кольорів. Таке все приємне на дотик. Дана софа також може бути додатковим спальним місцем для дітей. Є невелика обідня зона. Всюди в нас елементи Спанч Боба. Нам принесли комплімент. Ну і хочу вам показати, яка тут класна тераса. Дуже простора.
І вид в нас з номеру на сад. До речі, на першому поверсі розташовані номери категорії Swim-Up з виходом до спільного басейну. Неперевершений варіант для сімейного відпочинку. І зараз ми з вами виходимо на територію готелю. Бачимо з вами одразу Спанч Боба, це головний герой даного готелю. Дуже велика кількість місць для відпочинку на рецепції. Тобто, не дивлячись на те, що вона компактна, все одно тут дуже комфортно знаходитись. І вирушаємо з вами вже до території. Одразу ж у нас тут інсталяція Спанч Боба. Він, до речі, також в новорічній шапці. Вже звідси бачу, що територія доглянута, зелена, грає приємна музика. І ходімо далі інспектувати. Тільки уявіть, що ви заселяєтеся у віллу в вигляді ананаса, саме яка була у Сквідварда на телеканалі Nickelodeon. Вона виглядає просто неймовірно ззовні, така начебто інсталяція, але вона в нас двоповерхова, ідеально підходить для розміщення великих сімей. Даних вілл на території готелю всього 4, і, на жаль, вони всі повністю заповнені, тож я не зможу вам продемонструвати, що там в нас усередині. Але це означає, що дані вілли варто бронювати заздалегідь і не зволікатись. Поруч з аквазоною в нас є невеликий ігровий майданчик для діток. Більшість анімацій все ж таки відбувається в нас в зоні променаду, де розташовані ресторани. Ввечері там прям дуже активна атмосфера. І зараз вам хочу показати також невелику зону. Якщо у вас маленькі діти і ви не хочете вирушати саме до аквапарку, варто приходити сюди. Ну і погляньте, як прикольно, що є шезлонг для дорослого та для маленького туриста. Територію в нас встановлені наступні зупинки, вони назначені для клабкарів. І саме звідси розпочинається наша дорога до аквапарку. Звісно ж, ви можете прогулятися пішки, але дорога займе вас приблизно 5-10 хвилин, адже аквапарк розташований за рецепцією. І для того, аби не піктися під сонечком через те, що тут немає накриття, я б вам радила скористатися саме клабкаром.
Великий плюс регіону Оверо-Альто, що саме тут комфортно відпочивати навіть влітку, через сприятливу температуру та відсутність сильного вітру.
Ну що, ось ми з вами і потрапили до зони аквапарку у готелі Nickelodeon. Вже бачу дуже велику кількість інсталяцій у вигляді Спанч Боба та Патріка, і ходімо ближче поглянемо, які в нас тут гірки для купання. Неймовірний аквапарк у даному готелі, дуже великий, яскравий. Приблизно 5 гірок тут для дорослих і 4 гірки для дітей. Загалом в нього велика територія, місця тут вистачить усім, але, звісно ж, найкращі місця саме поруч з аквазоною. Також по всій зоні аквапарку в нас протікає ось така лінива ріка. Можна взяти собі круг і прямо по ній просто плисти та насолоджуватися своїм часом. У готеля дуже просторий головний басейн, одразу ж з відкритою перспективою на океан. І мені дуже подобається зонування шезлонгів. Деякі стоять просто поруч з басейном, а деякі зосереджені в нас начебто на невеликому острові. Поруч з інфініті басейном в нас розташовані кабани, котрі абсолютно безкоштовні, доволі просторі, і ви можете насолоджуватися прямим видом на океан. Потрапляємо з вами у зону пляжу. Тут дуже жовтий пісок, якщо порівнювати з іншими регіонами або з пляжами в інших готелях. Наприклад, у Імпресів в нас був прям світлий пісочок в порівнянні з цим. Ліворуч у нас розташовані шезлонги. До речі, тут немає такої великої кількості пальм та парасольок, тож вирішили зробити ось таке накриття для того, аби була тінь. Зараз підійдемо з вами ближче, для того, аби поглянути, який в нас тут захід у воду. До речі, дуже комфортний. Доволі протяжна пляжна полоса. Але все одно тут вже немає такого прям враження від океану, що він прям прозорий, голубий. Якщо ви хочете повністю відчути атмосферу релаксу, то вам варто відвідати спа у готелі. Можна скористатися як хамамом, також поплавати в джакузі. Тут в нас зона з сіллю, така сольова кімната. Приємно тут дихати. Повна атмосфера спокою. Ми з вами зараз плавно потрапляємо до відкритої зони. Тут можна просто відпочити, поплавати. Такий класний стиль.
Можна скористатися напоями, котрі нам пропонують. І саме на цій терасі вам можуть зробити масаж на свіжому повітрі. Такий тут балійський стиль, дуже атмосферно виглядає. Така ігрова кімната з автоматами може слугувати вечірнім місцем для розваг з вашими дітьми. Погляньте, яка тут велика кількість ігрових автоматів. Поки ваші діти грають в автомати, ви можете провести свій час в такому барі. Дуже тут стильно, він працює до часу ночі. Також можна пограти тут в аерохокей. Все в мультяшному стилі. І зараз переглянемо, що саме ми можемо замовити собі на барі. Бачу, що тут є в нас мартіні, бейліс, ось готують welcome drinks і також алкоголь місцевого виробництва. На території готельного комплексу в нас є ось такий брендований магазин іграшок та речей з улюбленими мультяшними героями. Я думаю, що дуже прикольно забрати з собою на пам'ять свого улюбленого героя. Тут в нас розташовані основні а-ля карт ресторани та головний ресторан. Прямо так по колу вони всі зосереджені. І саме тут увечері в нас проходить дитяча анімація. Багато місць сидіння, гості сідають по колу і спостерігають за грою з дітками. Зазвичай це мультяшні герої. Вчора в нас був щенячий патруль. На даному променаді в нас зосереджені основні а-ля карт ресторани. Перший, котрий ми з вами відвідаємо, це азіатський ресторан. Тут одразу ж така тематична музика, спокійна. Нас зустрічають компліментом. Приємний вишуканий інтер'єр.
Даний ресторан не потребує попередньої резервації, що дуже важливо, звісно ж, його включено у вартість. Давайте поглянемо, що ми можемо для себе тут обрати по меню. Ми можемо обрати як закуски, основну страву, звісно ж, суші, роли, боули. Чудовий варіант для вечері. Наступний ресторан, котрий ми з вами відвідаємо, буде ресторан американської кухні. Відразу ж поруч у нас розташована така затишна тераса. І проходимо з вами саме до ресторану. Одразу ж бачимо з вами такий комплімент. Даний ресторан спеціалізується на бургерах. Класна інсталяція додає свого колориту. Тут у нас такий вже американський вайб, я сказала б. Вау! До речі, даний ресторан також не потребує обов'язкового запису і включений у концепцію. Найцікавіший ресторан, на мою думку, це ресторан молекулярної кухні, котрий працює за обов'язковим попереднім записом, адже кожна страва тут в нас асоціюється з певною планетою. Зараз ми з вами поглянемо інтер'єр. Проходимо з вами до ресторану, одразу ж бачимо космічний костюм. І я хочу вам сказати, що тут є таке враження, начебто ви у космосі. Дуже класно, що в концепцію включена велика кількість різноманітних а-ля карт ресторанів. Ви можете обрати будь-який за своїм смаком та настроєм. А так ззовні в нас виглядає кав'ярня. Саме в цій зоні в нас зосереджені усі ресторани. Праворуч від мене знаходиться The Sweetery. Тут у нас подають морозиво. Зараз зайдемо всередину, щоб поглянути, що ми можемо там для себе обрати. Я вже бачу, що тут дуже красиво. Боже, ну тут реально начебто ви потрапили у цукерку. Усі мультяшні герої Nickelodeon, звісно ж, з нами. Тут доволі багато місця. І давайте поглянемо, що ж саме можемо взяти собі. Дуже смачні солодощі. Також вам можуть тут приготувати каву. І навіть такі снеки, як бургери та хот-доги, ви можете собі взяти.
Проходимо з вами далі. Мені <laughs> дуже подобається тут інтер'єр, все таке яскраве, кольорове. І саме тут ми з вами обираємо кулькове морозиво, котре нам по смаку. Вибір тут величезний. Вирушаємо на інспекцію головного ресторану, котрий працює за концепцією шведської лінії. І давайте з вами оберемо щось для себе на сніданок. В першу чергу ви можете зробити собі тут чай або каву. Тут нам готують яєчню. І тут у нас розпочинаються різноманітні закуски. Офіціант одразу ж налив мені скляночку води і принесли меню. Ми з вами можемо обрати закуски, основну страву та десерти. І, звісно ж, напої. Бачу, що тут у нас є суші, покебоули, звісно ж, лапша вок і різноманітні закуски по типу спрінг-ролів. Так увечері виглядає азіатський ресторан, в котрому я сьогодні буду вечеряти. Для нас вже підготували стіл. Тут дуже гарне сервірування. Є також декор до новорічних свят. Приємна атмосфера у закладі, така навіть прямо повністю азіатська. Цікаво скуштувати страви. На вечерю для себе я обрала покебол з креветкою. Виглядає доволі смачно, така цікава подача. Будемо куштувати. Сьогодні на сніданок ми з вами завітаємо до ресторану «Зест», в котрому в нас проводяться тематичні сніданки. Бачимо з вами фотозону, поступово вже збираються гості. Вартість даного заходу складає $90 з особи. У чому ж полягає концепція? До вас виходять мультяшні герої та проводять з вами увесь сніданок. Як на мене, це дуже класна подія, і діти 100% будуть під враженням.
Хочу вам сказати, що ресторан не дуже великий, тож варто заздалегідь збронювати дану опцію, якщо ви хочете подарувати своїм дітям таке свято. Грає весела музика. Ми зараз з вами вирушаємо обирати для себе страви на сніданок і очікуємо на шоу. Харчування в нас тут також шведська лінія. Єдина відмінність у тому, що даний ресторан трохи менший за розміром, тож вибір може бути трохи обмежений, аніж у головному ресторані.
Особливої уваги заслуговує концепція харчування Gourmet All inclusive, котра надає можливість безкоштовного відвідування а-ля карт ресторанів, серед котрих Вердело – сицилійська кухня, ресторан Вок – азіатської кухні, ресторан Kitchen 23 – тільки для дорослих, Space Walker – молекулярна кухня, також безкоштовне відвідування бургер-ресторану, а моїм улюбленим місцем став гриль-бар «Фреско».
Хочу поділитися з вами своїми враженнями від перебування у готелі Nickelodeon. Готель, котрий має максимально сімейну концепцію та розташований на першій береговій лінії. Всі аніматори роблять все можливе для того, аби задовольнити потреби маленьких туристів. Активна вечірня анімація, тематичні ресторани, також величезний аквапарк, ну і, звісно ж, мультяшні герої, котрі кожного вечора виходять для того, аби провести з дітками час. Ідеальний варіант для сімейного відпочинку. Також хочу відмітити номерний фонд. Базові категорії номерів настільки великі, що у вас фактично дві кімнати. Як на мене, це дуже зручно, коли ви приїжджаєте великими сім'ями і у вас розміщення 2+2. До того ж, тут класний рівень сервісу та харчування. Дуже смачно як в головному ресторані, так і в а-ля картах. Єдине, що мене бентежить в цьому готелі, це пляж, адже тут жовтий пісочок і не зовсім комфортний захід в океан через хвилі. Це може бути не дуже комфортно діткам. Але якщо для вас пріоритетом більше є сервіс та харчування і загалом атмосфера у готелі, то варто 100% бронювати даний готель.
Провівши декілька днів в даному готелі, можу сміливо вам його рекомендувати не тільки для відпочинку з дітьми, що обумовлено наявністю великого дитячого клубу, активної анімації протягом дня та водних атракціонів для дітей, а й також для відпочинку молоді, котрі цінують сучасний підхід до відпочинку та наявність великої кількості а-ля карт ресторанів, котрі включено у концепцію Gourmet All inclusive, і також звертаю вашу увагу, що навесні та восени це чудовий регіон для серфінгу.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось наше відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. До зустрічі на нових оглядах разом з Viko Travel.